Все. Цьому я побігла.
Хоч підемо разом, допоможу вибрати сукню.
Не можна, це ж погана прикмета бачити наречену до церемонії.
Добре, тоді чекай секундочку. У мене для тебе є сюрприз. Так. Ну, оскільки у мами немає доньки, щоб передати її у спадок, вона вирішила подарувати її своїй улюбленій невістці. Тож обирай сукню під неї.
Яка краса! Вона, напевно, дуже коштовна.
Ну, це сімейна реліквія. Кажуть, вона приносить щастя жінкам нашої родини.
Вірю. Жанна Петрівна аж світиться від щастя. А з твоїм батьком вони і взагалі чудова пара.
Не відпущу.
Світлана та Іван зустрічалися півроку. Хлопець огорнув дівчину коханням і турботою, і вона відповіла взаємністю на його почуття. Перед цим Світлана досить боляче пережила розрив із колишнім хлопцем Андрієм. Проте дівчина хотіла бути щасливою і погодилася вийти заміж за Івана. Але нещодавно Андрій знову з'явився у її житті. Світлана заплуталася у своїх почуттях і поїхала до бабусі, щоб дізнатися, чи варто їй виходити заміж.
Вперше в історії мастер-шефу
В нас цього сезону є золотий фартух.
ми приготуємо справжнє побачення з мрією.
Ви вже у двадцятці.
З 24 серпня о 19-й новий сезон на СТБ.
Мій наречений Ваня добрий, чесний, дуже турботливий. Через місяць ми маємо одружитися. Але чи будемо ми з ним щасливими разом?
Так, він твоя доля. Але тягне тебе до іншого чоловіка.
Це правда. Ніяк не можу забути колишнього Андрія. Коли ми з ним зустрічалися, він завжди заглядався на інших дівчат, якби я не старалася йому вгодити.
Бачу, давно дороги ваші розійшлися.
Так, вже близько року, але я іноді, здається, і досі його кохаю, сама не знаю.
Чи є у тебе його фотографія?
Хотіла їх видалити, але рука все ніяк не піднялась.
Не будеш ти з ним ані щасливою, ані коханою. Тримайся подалі від цього чоловіка.
Я хочу, але не можу. Я коли Ваню зустріла, жити з ним почала. Я й забула про Андрія. А коли він дізнався про це, йому стало як медом помазано. Дізнався мою нову адресу і постійно шукає зустрічі. Я його навіть в дзеркалі побачила, таке моторошне видіння.
Бачу, ти чужу річ в той момент міряла. Виблискує вона.
Так, діадему майбутньої свекрухи. Це їх фамільна реліквія. Жанна Петрівна хоче, щоб я її на весілля вдягла.
Не роби цього. Це погана прикмета. Старовинні речі накопичують на собі і радості чужі, і горе. Якщо будеш чужу сімейну реліквію носити, то і долю чужу зможеш повторити. І невідомо, якою вона буде.
Моя свекруха виглядає щасливою жінкою.
Якби ти діадему привезла, я би тобі більше сказала. А поки що краще не надягай її.
Я зрозуміла, дякую вам.
Повернувшись від бабусі, Світлана вирішила будь-що виконати її пораду і не вдягати більше діадему.
О, Світланка наша повернулась.
Всім привіт! А що це за валіза? Ви кудись їдете?
А у нас з татом для вас сюрприз. Чекали тебе ще повідомити.
Їдемо у справах до моря на пару тижнів і вирішили вас, дівчата, взяти з собою.
Ми з батьком добре попрацюємо, можливо, розширимо бізнес. Ну а ви зможете відпочити, прогулятись.
От, пакуємо валізи. Думаю, ідея супер.
Так, супер! А я завтра напишу заяву на відпустку.
Хотіла тебе запитати, ти вчора вибрала сукню?
Ще ні, не можу визначитись.
От і чудово. А я знайшла прекрасне ательє, де пошиють ідеальну сукню, яка пасуватиме до діадеми. Вдягни її. Я сфотографую і відправлю швачці.
Це така коштовна річ, я навіть не знаю, чи варто її взагалі одягати на весілля. Ну, я боюсь її загубити або, не дай Бог, зламати.
Ну що ти, не накручуй себе, все буде добре. Ти ж стаєш частиною нашої родини. А це традиція.
Давай. Ну, посміхнись.
Тільки одне фото.
Шикарно. Тобі дуже личить.
Світлана пам'ятала пересторогу бабусі, але не змогла відмовити майбутній свекрусі і була змушена знову приміряти сімейну реліквію. Світлані, на жаль, не вдалося поїхати на відпочинок із нареченим через роботу.
Може, все ж таки ще раз поговориш з шефом?
Та я й за свій рахунок просила. Вперся. Зібрався мене у відрядження на 2 тижні відправити. Сказав, або зараз відпустка, або після весілля. А мені так хочеться медового місяцю.
Сонечко, ну вибач, ти ж знаєш. Я б дуже хотів би залишитися з тобою, але ж робота.
Я розумію, не переживай.
Але обіцяю працювати так, щоб тобі взагалі не довелося виходити на роботу. Ну, хіба ти знудишся і сама захочеш.
А ось і таксі. Гей!
В останній момент у відрядження замість Світлани відправили іншого спеціаліста, тому дівчина вирішила скористатися цим, щоб підготуватися до весілля.
Ти чого сюди прийшов? Я зараз Ваню покличу.
Я знаю, його нема. Ти одна. Що навіть чаєм не пригостиш?
Андрій!
Світ, Світ, давай просто поговоримо, а? Будь ласка.
Добре, проходь. Андрій, це все даремне. Давай все проговоримо востаннє, і ти нарешті мене залишиш.
Ти не уявляєш, як я шкодую, що втратив таку жінку.
І раніше треба було думати.
Ну, добре, тоді прощальний поцілунок. Благай. Обіцяю, що більше не з'явлюсь в твоєму житті.
Боря, заходь. Да, думаю, немає.
Чорт!
Почувши голос майбутньої свекрухи, Світлана не знала, що робити. Хоч її і тягнуло до Андрія, вона боялася втратити нареченого, адже дівчина прив'язалася до Івана і вже не могла уявити свого життя без його турботи.
Жанна Петрівно, добрий день.
Так, добрий день. А ти дома?
Так, шеф в останній момент передумав відправляти мене у відрядження. А ви чого повернулись?
Мене терміново викликали на роботу. А це хто?
А я Андрій, брат Світи, двоюрідний. Приїхав допомогти Світуліку підготувати все до шикарного весілля.
Вибачте, ми не знайомі, я Свєта, наречена Вані, а ви?
Борис Анатолійович, я.
Дядько мій приїхав перед весіллям теж допомогти, бо навряд чи зможе <laughs> залишитись на свято.
Приємно познайомитись. Можливо, чаю?
Так? Так.
Андрій, користуючись тим, що майбутня свекруха та її дядько вважали його братом Світлани, приходив до неї кожен день. І дівчині було все важче і важче встояти перед спокусою.
Якось неправильно це все, Андрій, ти маєш зникнути.
А мені подобається. Радий, що можу побути поруч.
Це ненадовго.
Так, не знаю, що й робити. За ці дні я зрозумів, що кохаю тільки тебе. Мене просто дах зносить, коли ти поруч.
А у мене є Ваня, я не буду йому зраджувати.
Світлана заплуталася у своїх почуттях. Вона постійно згадувала слова бабусі, що з Андрієм не буде щасливою, і картала себе, що недостатньо любить Івана.
Не люблю, сумую, неможливо насолоджуватись морем без тебе. Скоро побачимось. Що це?
Поклади на місце, це мені Ваня кур'єром прислав.
А, так, дуже романтично.
До речі, не пам'ятаю, щоб ти мені квіти дарував без приводу.
Каюсь, але я вмію дещо краще. Що тобі сподобається набагато більше.
Світлана сама не зрозуміла, як піддалася пориву пристрасті.
Це що тут відбувається? У Ваніному ліжку? А, це ж треба таке. Ах ти зміюка.
Я не чула, коли ви прийшли.
Не пощастило цього разу? Не проскочило? Так збрехати у очі, а? Я не очікувала такого від тебе, а?
Це не те, що ви подумали. Я вам все поясню.
А не треба мені нічого пояснювати. Я що, по-твоєму? Сліпа чи дурна?
Sorry, Світ, я краще піду. Не люблю таких сцен. Ти не проводжай. Подзвони, як зможеш.
Я Вані нічого не скажу. Ти сама йому в усьому зізнаєшся. А потім з'їдеш. Я даю тобі 3 дні. Я ж не звірюка. Я розумію, що тобі нема куди йти.
Світлана була у розпачі. Вона вирішила поїхати до бабусі за порадою одразу, як в неї видався вихідний.
Бачу, наробила ти справ.
Я винна, страшенно винна. Я зрадниця.
Не послухала моєї поради. Надягала чужу фамільну коштовність.
Я її лише один раз приміряла. Я ось привезла цю діадему, як ви й просили.
Сподіваюсь, що Жанна Петрівна не помітить, що її немає.
Річ красива, але історія в неї сумна. Перша її власниця була нещасливою у шлюбі. От ти і приміряла її долю, як і всі жінки цього роду.
Серйозно? Але що ж мені тепер робити? Не можу ж я сказати Вані, що зрадила його через їх фамільну прикрасу. Жанна Петрівна мене тепер просто ненавидить.
Вона сина сильно любить. І псувати долю йому не буде. Бачу, допоможе тобі якась таємниця.
Ще таємниця? Я більш не можу.
Не торохти. Якщо хочеш всю правду дізнатися, ритуал треба зробити.
Який ритуал?
Знайди в лісі старе зрізане дерево, насип на ньому солі по колу. Катя тобі дасть. І скажи, сіль мене захищає від неправди, від ока дурного, від людей підлих, від помислів нечистих. Потім візьми будь-яку монету, поклади посередині і йди, не обертаючись.
І все налагодиться?
Важко тобі буде, але ти маєш всю правду Івану сказати. Тоді все налагодиться.
Я зрозуміла, дякую вам.
Дорогою додому Світлана провела ритуал, який радила їй бабуся.
Сіль захищає мене від неправди, від ока дурного, від людей підлих, від помислів нечистих.
Після ритуалу Світлана поїхала додому повернути діадему і зібрати особисті речі, як звеліла їй Жанна Петрівна.
А я надихатись тобою не можу.
Цілий тиждень Світлана з'їде. Це не те, що ти подумала.
Серйозно? І ви мені ще щось про мораль казали?
Ходімо на кухню, я все поясню.
Світлана була шокована правдою, яка їй відкрилася.
Ти розумієш, я ніколи не була щасливою в шлюбі.
Повірити не можу.
У нас рівні, теплі стосунки. Ми багато років прожили разом, але я так і не змогла його полюбити.
І від нудьги ви знайшли собі Бориса?
З Борисом ми знайомі ще з інститутських часів. Я тільки поступила, а він уже був аспірантом, познайомились, почали зустрічатися. Були як дві половинки.
Тоді чому ви не разом?
Посварилась через якусь дурницю. Я одразу вискочила заміж за Сережу на зло, але щасливо так і не стало.
Не змогла забути своє кохання. Зустрілись вже через 10 років. Ну, закрутилось, ти розумієш, адже й сама.
Так, розумію. Але це все якось неправильно, нечесно.
Ти думаєш, мені подобається весь час брехати?
Ви ж можете перестати бачитися з Борисом і обірвати все?
Ні, не можу. Справа в тому, що Ваня Борин син.
Чому тоді не сказати правду чоловіку і сину? Чому не бути з Борисом?
Ну, всі вже звикли, навіщо руйнувати родину? Давай домовимось. Якщо ти нікому не скажеш, то і я мовчатиму. Ну, прикриємо одна одну.
Я нікому не розкажу про вас. Це ваша таємниця і ноша. Але зі своєю історією я розберусь сама.
Що з тобою?
В голові запаморочилось, нудить, мабуть, перенервувала.
Ти часом не вагітна?
Налякана словами Жанни Петрівни, Світлана наступного ранку зробила тест. Дізнавшись про свою вагітність, дівчина вирішила не спішити говорити правду Івану, а поїхати до бабусі за порадою.
Ви в усьому були праві, розкрилася правда. Я й уявити не могла, що моя ідеальна свекруха зраджує чоловіка. Та ще як, роками.
А ти розповіла правду Івану про свою зраду?
Ні, він ще не повернувся. Але я й тому приїхала. Справа в тому,
Ти дитя під серцем носиш.
мені страшенно соромно. В житті б не подумала, що опинюсь в такій ситуації. Але я не знаю, чия це дитина, Вані чи Андрія.
Щасливою будеш, тільки якщо правду Івану скажеш.
Ну, а якщо це дитина від нього, я йому нічого не розкажу. Чи будемо ми з ним жити довго і щасливо?
Правда завжди розкривається в найнесподіваніший момент.
Ясно. Але чи можете мені підказати, чия це дитина? Бо ДНК-тест можна робити тільки після народження, а мені б знати.
Катю, дай амулет з вербових намистин. Спершу скажеш Івану правду.
Ось, бабусю.
А після цього надягни цей амулет на ліву руку і носи його кожен день. Тоді батько дитини сам відчує і тебе знайде. І не затягуй. Бо якщо Іван правду від когось іншого дізнається, ніколи ти свого жіночого щастя не знайдеш.
Я зрозуміла. І я зроблю все, як ви сказали.
Світлана злякалася, що може втратити своє жіноче щастя назавжди. І тому, як тільки Іван повернувся з відрядження, вирішила сказати йому правду.
З 26 серпня.
Такого я точно не ожидала побачити.
Сезон неочікуваних побачень.
Я станцювала як останній раз.
Супермама на СТБ.
Вань, я вдячна за турботу і любов. Я теж тебе полюбила, але...
Є якесь але?
Так, і мені за нього дуже соромно. Я довго намагалась забути свого колишнього, але він знов з'явився в моєму житті, і мої почуття до нього теж.
Чекай, ти мені зрадила? Перед весіллям?
Так.
І навіщо ти мені це кажеш?
Не можу брехати. Ти заслуговуєш знати правду. Я винна перед тобою, мені дуже соромно. Не знаю, чи зможеш ти мене пробачити.
Ну, знаєш, я не впевнений, що зможу таке пробачити.
Я розумію, але це ще не все. Я вагітна.
Від нього?
Це звучить просто жахливо, але я не знаю від кого.
Що збираєшся робити з цим?
Не знаю. Жити, працювати, виховувати дитину, коли вона народиться. Вибач мене, Вань, але ти заслуговуєш на краще.
Минув час. Світлана жила сама у маленькій квартирі на околиці міста. Кожного дня дівчина вдягала амулет, який дала їй бабуся, щоб батько дитини скоріше проявив себе.
Не мене шукаєш?
О, привіт. Бачу, тебе можна привітати? Як звання? Все порішали?
Взагалі-то ми з Ванею розійшлись.
Блін, шкода. Ну, нічого, знайдеш собі ще когось. А цей... Ти ж не хочеш сказати, що це від мене.
А що?
Я так розумію, до лікаря, щоб вирішити цю проблему, вже пізно. Ну просто я не готовий до дітей. Ну ти ж розумієш.
Не переживай. Це не твоя дитина.
Фух. Вибач, маю відповісти. Так, Маріша? А, все, лечу до тебе на крилах кохання. Вибач.
Світ! Світ, почекай.
Вань, не сподівалась тебе побачити.
Я злився на тебе. А потім це прозвучить дивно. Мені достилась маленька дівчинка.
Я вчора ходила на УЗД, і в мене буде дівчинка.
Давай, тобі ж важкого не можна носити.
Невже ти мене пробачаєш?
Я зрозумів дещо важливе.
Щось сталося?
Мій батько застав мою маму з іншим. Виявляється, вона йому зраджувала. І коли ти зізналася мені у зраді, мені було дуже боляче. Але я вдячний тобі за чесність. Тільки зараз розумію, як це важливо. Краще, ніж брехати все життя. І знаєш, я вирішив, нам варто спробувати ще раз. Якщо ти не проти, звичайно.
Світлана з Іваном одружилися, і невдовзі у них народилася донечка. Бабуся попереджає: не можна приміряти чужі сімейні реліквії, бо так можна перейняти на себе чужу долю і чужі нещастя.